Карма. Тепер модно згадувати про карму. І у мене є історія. Розповів друг поліцейський, так що все чиста правда. І нагорода знайшла героя. Отже, один громадянин, назвемо його Василем, страждав на ексгібіціонізм. Тобто полюбляв у публічному місці шокувати панянок своїм оголеним видом. Тільки потеплішає, пофарбують лавки, приміський лісок зазеленіє, він тут як тут. Сидить у кущах, як собака над купкою, і чекає, коли на просіці з'явиться молодиця з коляскою або спортсменка пробіжить під тюбцем. Ні, він не вискакував раптово у них перед носом. Йому подобалося виникати за спиною, як примара, дика, але симпатична, кашлянути і... «Пані, котра година?» Жінка скрикне, обернеться, а він стоїть в одній руці легкий капелюх на відльоті, ще й посміхається. Юлій Цезар, блін. Деякі з вереском тікали, інші лаялись, хтось крутив біля скроні пальцем, хтось знімав на телефон, а йому байдуже. Він усім говорив «мерсі» і незворушно, з гідністю зникав у гущавині лісу. І що характерно, ніхто з потерпілих на цього трясогуза в поліцію заяву не накатав. Чи то наші жінки несполохливих, чи то інтимне життя в них одноманітне, не беруся судити, проте факт залишається. Але щастя Василеве було недовгим. Одного похмурого травневого дня він сидів у кущах біля просіки і виглядав, кому показати свої змерзлі фаберже. Як назло, нікого. І тут на стежці з'явилася жінка з лижними палицями. Раз, два, раз, два. Таких жінок без лиж Васько остерігався, як і нахаб на дорогих великах. До такої велосипедистки ззаду не підкрадешся, а зайти спереду собі дорожче. Давлять, не питаючи імені, як обкурені відморозки. Його уже колись збила така до струсу мозку і зникла з місця ДТП. Ще небезпечні бабці з ціпком, старенькі, ті просто падають з переляку. Або сердечниці, вони від одного ващиного виду можуть Богу душу віддати, а це вже пахне мокрухою. Але ця лижниця, здається, була молода. Дубця округла, та й палицями орудувала, як новенький паровоз з шатунами, так і миготять. Чух, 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 чух. Вийшов він із кущів, оцінив її коньковий крок і наздогнав тихенько. Підняв капелюха і поцікавився, котра година.
Жінка озирнулася. Василь упустив капелюха додолу. Була вона прекрасна, як столітня війна з чумою попід руку, та й молодша не набагато, років 60. Але спортивна скандинавська ходьба з палицями зробила свою справу. Зі спини Васько обманувся років на 30. У-у-у! Захоплено прогуділа стара і зробила крок назустріч, простягнувши руку. Васько від демаршу ахнув і різко втратив потяг до публічності. Потім від гріха подалі дременув у ліс. «Стривай!» – вигукнула лижниця. «Ти ж запитував, котра година». Чортихаючись, він ломився, мов лось у гущавину, відмахуючись від гілок і мошкари. Обламався кайф. За спиною чулися кроки, бабця рушила слідом. Цього ще бракувало. А, ця зараза знову. Стій, молодцю, а час! Близько другої, відрізав Василь і уточнив, щоб відчепилася 100%. По Києву. У гості не запрошую, чай каву не тримаю, не п'ю, не курю. Тоді покажи ще. Що? Кажу, покажи свого піструна, не розгледіла я. Фамільярно звернулася пенсіонерка і відчутно прискорилася. Вони вже ледь не бігли підстрибом, а стрьомне бабисько не тільки не відставало, але навіть доганяло, тільки палиці в повітрі свистіли. «Відчепися, збоченко стара!» У сподіванні добром і честю відкараскатися від настирливої бабці попросив Васько і перейшов на третю швидкість. «Ага, щас!» Пенсіонерка й не думала припиняти гонку переслідування і навіть пригрозила. «Ах ти щеня! Ось тобі!» У ту ж мить Васько заревів, мов бичок, у дупу клюнуло щось гостре. Це бабця спритно метнула важку палицю і жартома зробила в беззахідній Ващиній сраці другу дірку, не гіршу за його власну. Більше не роздумуючи, Васько кинувся навтьоки. Стара йшла, як прив'язана. Він чув її розмірене потужне дихання і рівний тупіт. Не пенсіонерка, а якийсь олімпійський резерв. Васько був страшенно наляканий. Собаки за ним ганялися, бувало, але щоб такі ось фізично підготовлені наполегливі бабиська зі списами. «Стій, стріляти буду», – вирішила стара взяти на понт. «Веселі старти», – подумав Васько.
Сміх сміхом, але зметикував. Зараз прилетить ще щось гостре, а за зрешеченою дупою не втекти, сили нерівні. Тому він рвонув з останніх сил і з розгону стрибнув на першу ліпшу вподобану ним березу, як білка летяга обійняв усім тілом, відбив собі все, що можна було, і обдер живіт, деручись угору. Мить по тому підлетіла стара відьма і хижо зиркнула знизу до гори. Очі горіли чи то нездоровою пристрастю, чи то здоровим спортивним азартом. Її дихання на подив не збилося, тоді як Васько хрипів і обливався потом. «Злізай, голосраченко», – наказала пенсіонерка, – «унизу домовимося». З глузду з'їхала, стара, про що? Ну, яка ж я стара? Несподівано миролюбно сказала бабця, примружуючись на безсоромно звисаючі серед листя Василеві бруньки. Мені всього 40 паменям ам, а тебе як звати, соколиху? Генріх, раптом збрехав Васько і навіщось запитав. А тебе, вас? Генрієтта Іванівна, безсумнівно збрехала відьма. Злазь, я тобі теж дещо покажу. Нічого собі, оторопів Васько. Бігає з обтяженням, коняка пожежна, така махом на запчастини розбере. Оце я попав. Васька занудило, закрутилась голова, він міцніше вчепився в гілки. Ішла б ти собі, стара, ледь не плачучи, попросив він. Уже й дощ он накрапати починає. А навіщо мене спокушав? Докоряла пенсіонерка. Васькові стало совісно. Я ж не знав, що ви така стара й негарна. Бабця так і заскреготіла зубами. Злазь, мавпо, а то пристрелю. Ні. А не відстанеш, напишу заяву про спробу зґвалтування. Відвали, крокодилище. Закрапав холодний дощ. Васько повеселішав, а на бабцине тихе стріляю розсміявся і помахав збочинці рукою. Пенсіонерка вихопила з наплічника коротку, але страшну рушницю. А-а-а!
Заверещав, наче дівка Васько, і ну дертися вгору з голою дупою. Ну, точнісінько мавпа. Стара навскидку двічі спустила гачок, змусивши Васька заволати на весь ліс. На його дупі загорілися дві червоні плями. Каркнувши, Васько змахнув руками і навіть трошки злетів, але відразу ж почав падати, стукаючись об сучки і тріскаючи гілками. Гепнув на землю вже непритомним. Як виявилося, пенсіонерка в минулому була біатлоністкою, а зараз набігається з палицями по лісі, а потім стріляє по бляшанках кулями з фарбою з рушниці для пейнтболу. Форму підтримує. От так.